Таке щось є. Так. Усіх вітаю вас, шановні українці. Хотілося просто мені послухати, чи взагалі щось є на цій касеті. Я вам зараз її ближче покажу, тому що вона в мене не затримується. Так що давайте ми перейдемо на столик. А взагалі, сьогодні наш колір червоний. І ми будемо дивитися червоні касети. Погнали! Сьогодні у нас на огляді MAXELL і Лодді 78-го року. 78. Але невеличке, скажімо так, відступлення на ось цю касетку. Касетка перевертиш. Це демонстраційна касета від бренду Sanyo. Знаєте, що є серія касет тут з таким песиком U4CX. <clears throat> Тут нібито записан Hot Escort трек. Ну, друга, звісно, чистенька. Касета вироблялася в 1980 році. І чому я вам її демонструю? Тому що вона в мене не затримується. Її отримує мій коріш Сергій. Прізвище я не буду називати. Сергій знає, кому це адресовано. Серега, привіт. Це ось тобі такий подгончик буде. Так що, ось тако, як то кажуть, подивіться, насолодіться цією касеткою. Звісно ж, стрічка старенька. Давайте ми її тако роздивимося ближче. Ось така от стрічка. Якщо чесно, вона мені нагадує Соньку ЄФ. Ну, ми ж, як то кажуть, історія про все замовчує, і ніхто не може знати, напевно, чи там рідна стрічка, чи ні. Ось так от вона. Demonstration Tape Sanyo. Крутяцька касета. Гарна штукенція, щоб вона була в колекції. Так що, народ, ось такий невеличкий вступчик був такий. Вступ на ось цю касету. Я її відкладаю в сторону.
І погнали! Ось це наше, як то кажуть, гвозді програми. Або гость програми. Ну, вже якось це не звучить. Цвях програми. <laughs> Так, ну що ж, в нас є касети Лодді на 90 і 60 хвилин хронометраж. І касетки UL. Бачите, практично повний комплект 46, 60, 90, 120. Не знаю, чи є, в принципі, в них ще якісь хронометражі, але думаю, що немає. От 46, 60, 90, 120 – це основний набор такий. Ось. Чому саме ці касети я вам хочу і показати. І ті, і ті 78 рік. Минулого разу я вам демонстрував Максели 75-го року. Сьогодні я таки от дійшов на 78 рік. Всі ці касетки, звісно, японський ринок. Японські всі. Бачите, от 46-ка, 60-ка, 90-ка, 120. Вони всі державною мовою Японії. Тому це і є внутрішній японський ринок. Завжди було цікаво, чому на внутрішній японський ринок компанія Hitachi виробляла і касети під брендом Hitachi, і касети під брендом MAXELL, і касети під брендом Lodi. Хоча це і є все одна корпорація Hitachi. Ну, давайте з чогось розпочнемо. Мабуть, давайте <clears throat> ось ці MAXELL. Так. Ну, футлярчики, як ви помітили, притаманні компанії MAXELL, Hitachi, Lodi. Це от такий от трикутничок. Рельєф трикутник. Так. Поліграфійка, бачите, чистенька. З таким отвором, розворотом, вибачаюсь. І купа тексту. Купа тексту японською мовою. О, бачите, один талончик є тут, на цій касетці.
Завжди було цікаво, що ж це за талони і що можна отримати на них. Може, додаткову якусь касету? Так, ну, дуже багато такого. Не то помаранчевий колір, не то червоний, а щось таке середнє. Світлий червоний. Назвемо це так, світло-червоний. Ось так. Є, до речі, бачите, ось на цій касетці є серійний номер. Ось так от виглядає. К24155. Навіть якщо, бачите, якщо приблизити, то і можна роздивитися цей номер. Так. Касетка. Хронометраж 46 хвилин. Ультра низький шум. Ось. До речі, бачите, і на них і Japan написан, Normal Bias, 120 мікросекунд. Так, ну так як номер на поліграфійки, на касетах, звичайно ж, немає. Добре, що касетки ці зроблені з таким розборним варіантом на гвинтах. Завжди чудово це. Так. Є в нас, значить, наш рідний макселовський ракордик. До речі, на футлярчику на поліграфійки вказано, що має чистящий ракорд. Ось. От так от. Має чистящий рекорд. На багатьох касетах є чистящий рекорд, але не всі бренди це вказують. Вже, якщо не помиляюся, десь в 90-х в багатьох касетах почали використовувати, якщо бачите, не прозорий, а такий білий матовий, то знайте, що це і є чистящий рекорд. Про нього перестали давно вказувати, що це чистящий рекорд, бо це, як то кажуть, само собою розуміючися, як то кажуть, я вибачаюсь, не знаю, як це українською. Так, а от і стрічечка. Стрічка, яка мені нагадує 82-го TDK D. Серії 82-го року. Ось така от руда стрічка. Подобаються мені такі стрічки руденькі. Клас. Так. Ну і давайте Так, цьому стороночку в бік. Бачите, на 60 є теж номер. Він читається 105055. Теж. Але тут вже є, бачите, якісь написульки. До речі, бачите, минулий власник використав два талончика. На щось використалося. Повезло ж йому. Повезло. Так. Цікаво. Цікаво, що ж давали на ті жетончики? Касетка аналогічний варіант. Як то кажуть, от єдиний нюанс, що на цій касеті, я зараз трошки ближче покажу. От попалося, що одна друга сторона має якісь такі, я не можу це от пояснити, що це таке, але це не бруд. Як ніби якась іржа. Оці от такі жовтенькі плямки, ви їх бачите. Але з касеткою все добре. З касеткою все добре. Ну, давайте теж на стрічку перемотаємо. Бачите, стрічка ж та сама. Чому я так демонструю вам всі ці стрічки? Бо буде такий самий сюрприз, як і в минулому відео. Кольори будуть відрізнятися. Так, ну 90-ка. Теж в гарному стані, за виключенням ось такої плямочки теж іржі. А друга нормальна. Незрозуміло, звідки взагалі беруться ці плямки. До речі, бачите, на 90 вже каточки йдуть синенькі. На тих були білого кольору, стандартні, звичайні. Тут уже синенькі. Так, ну давайте мотанем. Так. І ось тут теж. Так, давай сюди. Руденька стрічка. Так. От, прикольний корпус. В такий трикутничок. Трикутнички складені. Захисти на місці. Практично на всіх касетах захист на місці. Так. І давайте. Так, до речі, що тут у нас по номеру? Ага, є. Номер є.
Стоп, давай. Ну, давайте читати ми не будемо. Що нам воно дає? Та нічого не дає. Ось. Головне, що він є. Це вже цікаво. І ось 120-ка. До речі, всі касети теж відрізняються кольорами верхніх отаких оцих написів. Бачите, 120-ка зелена, на 90 синенькі, помаранчеві, червоні. Є, так само відрізняються. Так, на 120 теж є серійний номер. О, вона майже нуляча. Ну як, та ну майже. Взагалі просто нульцова. О, дивіться. Ось тут на 120 є 5 жетонів. До речі, ми щось не глянули. А скільки жетонів на 90? А, о. 3 жетончика на 90. Так. Тобто сама козирна, це все ж таки 120-ка. Можна набагато більше отримати цих плюшок, які там японці роздавали. Навіть не вимняти, бачите, ніхто ні разу не перевертав на, скажімо так, в обратну сторону. І ми теж цього не будемо робити. Отак от лишаємо загнутим так, як правильно. Ніколи не любив, коли розвертали їх туди-сюди, вони переламуються і вже стають такі, ну, якісь вже розхлябані. Ось. І сама касета. 120-ка. Найідеальніший стан. Просто найідеальніший стан. І перша, і друга сторона. Ідеальніші. Захист від стирання на місці. Тут номерок є, ми бачили. Так, ракордик і стрічка. Ага, да. Бачите, ось чим відрізняється. Тут уже каточки йдуть жовтого кольору. Жовтенькі. Тобто кольорові йдуть на 120, 90, а 46 і 60 чомусь білі, звичайнюсінькі. От. От ми і дійшли на стрічку 120-ки. І вона має більш темний, це вже не рудий кольор, а темно-коричневий. Ну, ні, не темно-коричневий, звичайний коричневий колір. І щоб, давайте тако, 120-ку я лишаю вверху, знизу 90-ка, ще нижче 60-ка і 46-ка ще нижче. Отак от зверху донизу, подивіться.
Бачите, яка різниця? Так, ну давайте, щоб я однаково отак от. Ось так от і відрізняється. 46, 60, 90 стрічка одна, 120 має набагато темніший колір. В минулому відео на MAXELL 75-го року 120 теж мала темніший колір. Я чомусь почав задумуватись, можливо, міняни, але я не думаю, що настільки співпадіння є, що будуть вже міняти зразу і на другій партії. І давайте ми сьогодні спробуємо відкалібрувати саме 120-ку. Ми всі прекрасно знаємо, що чим більший хронометраж, тим тоньша стрічка і тим важче її калібранути і прописати. Але 99,9% я даю, що вона відкалібрується. От чомусь я в неї не сумніваюся зовсім. Так. От так ми роздивилися одну ту ж саму касетку в різних хронометражах. Я вже вказував на те, що люблю колекціонувати і збирати, щоб у мене одна касета була з різним хронометражом. От. Ну, от такий от в мене бзік. Так, ось це ми будемо сьогодні калібрувати. Так. Але ж у нас ще є і Лоді. Касети теж з 78-го року. Бачите, я собі роблю такі поміточки, шпаргалочки. Так. І бачите, навіть кольорами відрізняється. Теж 60 і 90, на 60 червоний шрифтик такий, на 90 синенький. Ось. Прикольно. І так само є на обидвих касетах серійний номер, так як і на MAXELL. Ну, дивишся лот, вважай, що це і MAXELL. Ну, або Hitachi. Так. Ну, в розвороті текст трішки інакший. Лоді, DL, там, бла-бла-бла-бла-бла. І щось таке незрозуміле. Тут печатка 54316. Печатка, я не знаю чому, що це означає. І в багатьох касетах, які до мене приходили, мали такі от, чи то телефон, чи то якийсь код ось цього. І, можливо, ці касети використовувались десь на радіостанції. Хто зна. Ну і подивіться. Це ж та ж сама касета. Давайте ми її тако зробимо. Дістану я MAXELL, щоб ми наявно бачили їх різницю.
А різниці практично немає. Трішки змінили дизайн. Ну, змінили як? Червоного фону на MAXELL підняли вище, а на лоді 50-50 зробили. Бачите, червоний, білий. І тут дуже багато пустого місця, крім слова індекс. Але на MAXELL вже додали літеру А, з другого боку літера Б. Ось ця табличка Шум Reduction. Yes, no, там собі галочку ставити. Не знаю, хтось взагалі колись це робив. Чи використовували ці таблички, щоб поставити якусь там галочку. Корпус. Корпус один той самий. Бачите, один в один. Нічого не змінилося. Ну, тут ще на лоді, по-перше, і тон червоно набагато темніше. Тут вже ніби такий червоно-кровавий вже колір. MAXELL має світлішу. Давайте порівняємо, чи буде відрізнятися 90 хвилинка. Так, на 90 хвилинки ні. Ну, хочеться подивитися, чи тут не прописали. О, ні, тут чистенько. Ідеальніші касети, чистенькі, номерочок є на місці. Так. Ну і касети. От лоді в мене обидві касети просто ідеальний стан. Бачите, 90 хвилинка має теж синенькі каточки. Теж синенькі, як на 90 MAXELL. Так. Ну, колір. Знаєте, трішки відрізняється, але я думаю, це через те, що десь вигорало більше на сонечку лежало. Тобто просто трішки вже вигорівший такий колір. Але по факту особливо та така собі різниця. Ну, да, 60-ка більш насичений колір має. Тобто десь навіть от по білому кольору видно, що ця була в тіньочку, десь в шкафчику лежала дуже довго. По цій видно, що десь сонечко все ж таки потрапляло на неї. Так. І що ми зробимо? <clears throat> Ми і спробуємо прописати, і відкалібрувати і ці лодіки. Давайте візьмемо 90 хвилинку і спробуємо її калібранути. Давайте перейдемо, мабуть, до деки і спробуємо калібранути їх. Так, ми біля деки моєї. І що, давайте спробуємо першу MAXELL 120-ку. Чи буде вона калібруватись, чи ні. Давайте зробимо так. Вперед трішечки мотанем. Калібровка. Відтискаємо.
Так, ну що ж. Так, ну що, я думаю, що нічого поганого не буде. Вона відкалібрується, це 100%. От. Раз. Що я вам казав? Відкалібрована касетка. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Так. Поставлю, значить, на нолік. І погнали. Ага. Ми якраз на кінець потрапили, але я думаю, що нам цього достатньо. Зараз і послухаємо. Так, сюди ми ще не доїхали. Касета, до речі, була повністю суха, чиста. І з того, що я почув, просто ідеально. Чудова касета. MAXELL як бренд себе дуже зарекомендував. Ну, давайте і подивимося, чи японський ринок Лоді підведе, чи ні. Давайте так зробимо. Так, ну що, калібровка. А, давайте промотаємо трішечки вперед. Буквально трішки. Так, калібровка. Відтискаємо і погнали. Так. Ну, тут немає сумнівів. І ця касета калібранеться 100%. Це буде бомба ракета. Бачите, MAXELL 70-х років ніколи не підводить. Так, ну що.
Так, я трішечки на нулік спущу. Давайте отак от. Я думаю, нам цього достатньо. Зараз ми почуємо, що у нас з цього роялю вийшло. Та, це чітко буде однозначно. Це стара запис. Зараз ми на... Ой, яка краса! Так, ми підігнали, бачите, ми підігнали під ноль. І так воно і записалось на нулю. Просто. Це просто шикардос. Так, треба буде терміново подумати, що ж на ці касетки записати, щоб можна було насолоджуватись їми в деках своїх. Так, ну що, переходимо за стіл. Ну що, друзі, мої висновки: ідеальніші касети для запису. І ті, що були 75-го року, і ці 78-го. Це просто жир. Я вам скажу, от ось такі касети, навіть як ви знаходите собі такі старенькі, головне, щоб вони були в нормальному стані, зберігалися в нормальних умовах. І тоді ці касетки можна теж записати і слухати. Бачите, як відрізняються вони. Отак от. Але це, як то кажуть, на швидкість ніяк не впливає. Так що пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет. Мали справу з ними чи ні? Які ваші спогади, якщо мали? Я сумніваюся, що на ці касети в когось були якісь погані спогади, тільки позитивні. Підписуйтесь, хто ще це не зробив. Діліться з друзями. Наверняка ж є ще купа народу, яким це теж цікаво, але не знають, де знайти мене. На цьому все. На все добре і слава Україні!